Друзі, побачив таке явище, як почуття, які не потрібні цьому світу. Цей світ все більше і більше викидує із своїх розрахунків душу. Почуття, вони пов'язані з душою. Ми кажемо, душевні люди, да, люди. Ми кажемо про почуття в цих людях. Але подивіться, в релігії душу виганяють. Там потрібні духовні люди. Якщо зараз казати про почуття, то кажуть, зараз не наразі, тому що важко, почуття травмуються, вони горять, бо війна. На роботі треба бути розумним, давайте без почуттів, давайте без емоцій. А дітям кажуть, не кричи, не см-, не смійся, це громко, це ще щось. Дивіться, десь так виштовхується душа з цього світу. І спочатку ми це приймаємо за здравість, ми кажемо, ну це здраво, це треба включати розум, треба все чотенько. Але потім подивитися на цей світ і, ну, трошки так подумати, як це, коли світ не душевний, такий холодний, розумний, раціональний. Це ж світ машин. Світ, в якому, ну, машина, яка різниця? Машина вбивця, машина строїтель, будівник, да, або машина лікар. Ну, це машини, це без почуттів, без емпатії. Наскільки вам було би приємно жити в світі, в якої немає емпатії? Ми всі, більшість людей прагнуть емпатії. Кажуть, ну, але ми так маскуємо, з-, з-, зрозумій мене. А насамперед ми кажемо, почуй мене або відчуй мене, сприйми мене таким, який я є. Не перероблюй мене. Як це жити без почуттів? Це важко. І спочатку, коли ти такий жалізний, такий броня, ти все пробиваєш, пробиваєш, але приходить час, тридцять плюс, і ти дивишся, що задоволення тебе не торкають, компанії не збуджують, жінки, ну, скажімо так, може і збуджують, але не наповнюють. І ти відчуваєш таку порожнину внутрішню.
Єдине, що приходить, це або пошук сенсу життя, питання, навіщо я тут живу, або чому мені так погано? Ну, все є. Я навіть ну, зробив якісь добутки, які хотів, цілі досягнені, але мені погано. І коли працюєш з такою людиною, особисто з чоловіком, і кажеш, слухай, ну в твоєму житті немає любові, або її дуже мало. Яка така любов, хлопці? Ну, що за фігня? Любов як енергія життя. Бо ми, люди, були создані для того, щоб відчувати, проживати любов в життя. І коли ми працюємо, виходимо, що любов є. І ми її бачимо, ми її чуємо, але ми її не можемо відчути. Тому що почуття, як знаєте, такі, такі як проводочки, які би з'єднали життям, вони витіснені. Їх немає в моєму житті. Є тільки розум, а розумом любов не зможе зрозуміти. Тому і стосунки зараз стає більш короткі, більш якісь такі імпульсивні. Ми дивимося на раціональність, на економічність, на вигоду. А потім проходить час, і ти дивишся, одна, друга жінка, або один чоловік, другий чоловік, третій. І думаєш, або зі мною щось не те, або зі світом щось не те. І воно, і, і та, і та відповідь так. Якщо у мене не запущені почуття, якщо я не вмію а, десь м, диригувати або управляти, не контролювати, а саме управляти своїми почуттями, направляти, проживати, то у мене буде порожнеча. Велика порожнеча внутрішня, як така чорна дира. І скільки б туди люди не кидали би любові, заботи, внимання, мені буде поганенько. А, да, бізнес важний, да, нема нічого такого, щоб не було важливого зараз. Але може не треба ставити щось одне. Може треба рухатися паралельно, і в тому числі і стосовно любові. Запрошую до зустрічі, якщо у вас є питання, пов'язані з почуттями всередині себе, з пошуком якогось мети або сенсу життя, для того, щоб знайти любов, любити жити, а не любити задоволення тільки в житті.